Так от, по самому цьому модулю, всім зрозуміло, що він робить чи ні? Як у нього входи влаштовані? У нього є один багаторозрядний вхід, просто е, давайте зараз якось це перемалюю, щоб було зрозуміло, про що йде мова. А, це так. От ось цей модуль, мультиплексор, у нього є O data, у нього є вихід вибору і cell, і у нього є один вхід а, і data, але цей, е, багатораз... оц- е, цей багаторозрядний вхідний порт включає в себе е, всі вхідні порти мультиплексора, тому що я нагадую, що це мультиплексор параметризований і в нього е, розрядність е, кожного входу і кількість е, входів е, задається параметрами. І припустимо, що M це буде е, кількість портів, а N це буде розрядність одного порта. Тоді вихід буде теж мати розрядність N, а цей вхід буде мати розрядність M умножить на N. А, і тут у нас є якісь входи, теж N розрядні. Це нульовий, це перший, це другий, а це е, M мінус перший N розрядний вход. І вони всі зливаються за допомогою конкатенації от в цю одну шину. Е, Тобто е, нульовий N-розрядний вхід займає n молодших біт iData, перший n-розрядний, е, n розряд, е, перше n-розрядне число займає наступних е, n біт iData, друге n-розрядне число займає ще наступні n біт iData і так далі. Тобто от у нас є е, е, певні шини даних, вони можуть е, братися, наприклад, з виходів якихось модулів цифрових.
І цей мультиплексор дозволяє е, вибрати один е, з цих виходів і передати на свій вихід. Тобто із M виходів, N роз- із M n розрядних виходів створюється одна шина розрядністю M умножить на N, і ця шина подається на а, вхід мультиплексора. І мультиплексор в залежності від I S E L вибирає певну частину бітів всередині цієї шини і переключає її на вихід. Це, ну, скажімо так, так, е, такий хак для того, щоб один мультиплексор був параметризованим, щоб цей мультиплексор був параметризованим. Е, Щоб його можна було використовувати для різної кількості входів. Ну і паралельно це приклад того, як е, можна е, с- застосовувати цикл for для синтезу. От, от з цим зрозуміло. І можна це видати? Це я намагався пояснити, як е, одержується оця от вхідна шина iData. Ну, ви вже Verilog, я думаю, достатньо знаєте, що в принципі якось її одержати. Наприклад, тут у нас є чотири виходи А, Б, С і Д. Вони провідники е, розрядністю там, е, ну, скажімо, давайте так, чотирьохрозряд, чотирьохрозрядні шини провідників. І А підключається до виходу одного модуля, Б підключається до виходу другого модуля, С до виходу третього, Д до виходу четвертого. І нам треба це все зібрати в одну шину і підключити її на вхід мультиплексора. Вхід мультиплексора ж у нас задається, а, як там він?
I data.
А, да, iData. Ну, давайте, давайте назвемо його поки що просто wire е, розрядністю чотири на три, дванадцять біт. Назвемо його data. Потім створимо наш мультиплексор.
А почему не двенадцать? У нас шестнадцать.
Е, Ну, дивіться, на... а, о, я перепрошую, це виходить шістнадцять тут буде. Да. Створюємо модуль мультиплексора, MUX, і до входу iData підключаємо шину data, ну і там далі інші провідники підключаємо.
Е, І тепер нам наша задача отримати от оцю от шину data із оцих от модулів A, B, C, D. Ну, це просто зробити, наприклад, через assign це можна зробити. А, а, ну, тут ми можемо ще параметр задати з допомогою цієї рішотки, там, які у нас там параметри є, M і N. Ну, пишемо ім'я параметра, там, наприклад, задаємо, що е, M це буде е, шістнадцять біт. Ой, зараз. M це буде шістнадцять біт, а N це буде. Ні, зараз чотири. І то, і то по чотири біта. Там. Задаємо значення параметрів цьому мультиплексору. Тепер получаємо цю от шину data на наступним чином за допомогою оператора конкатенації. Це з'єднуємо ці чотири шини A, B, C, D в одну, і цю шину заводимо на вход мультиплексора. Давайте я тут напишу I data, кома O data. І в залежності від cell у нас на O data буде заведений або А, Б, або А, або Б, або С, або Д. Тобто, якщо cell буде дорівнювати нулю, то на вихід що буде заведено? А, Б, С чи Д? А буде заведено. Младші чотири біта. Якщо cell буде дорівнювати одиничці, то на вихід data буде заведений, на вихід O-data буде заведено B. Ну, врешті-решт, якщо cell буде дорівнювати троєчки, на вихід O-data буде заведено, заведено D. От так. Це я показав, як можна створити оцю багаторозрядну шину з шин, які підключені до виходів якихось модулів. З допомогою конкатенації, наприклад. Це один із шляхів, їх може бути багато. І зараз повернемось до самого коду.
А, Дивіться, що ми робимо. У нас є масив data. Це data — це вже масив, який містить. А, от він. Це масив, який містить комірки типу reg. Кожна комірка має розрядність data width. Е, о, ой, це не то, це OData. А data в нас от. Це масив, кожна комірка має роз- розрядність data width, і всього у нас комірок data ports. І коли ми цей масив уже заповнимо вхідними даними, то нам сам мультиплексор можна буде дуже просто зробити. Тобто на вихід data ми будемо передавати е, ту комірку, на вихід OData ми будемо передавати ту комірку масива data, яка задається входом iset. І тобто наша задача взяти оцей е, вхідний порт iDataBus розрядністю data width на data ports і розкласти е, цей iDataBus по коміркам е, масива data. Тобто е, в е, нульову комірку масива data ми повинні помістити е, молодших data width бітів цієї шини. В першу комірку масива data ми повинні помістити наступні data width бітів цієї шини і так далі. І от саме це розкладання ми робимо всередині always блока. Оскільки у нас е, цей в цьому always блоці собака зірочка, це значить, що він буде спрацьовувати е, при, при зміні чого? Тут у нас лише один вхід iDataBus, тобто при зміні iDataBus цей always блок буде спрацьовувати, і при симуляції для нього буде виконуватися цикл for, а під час синтезу, перед синтезом цей цикл for розвернеться е, у послідовність е, операторів, і в самого початкового оператора замість K буде нуль, наступного оператора замість K буде один і так далі. І що ми бачимо? Е, Давайте так, на нульовій ітерації у нас от тут буде нуль. Тобто в data нуль що буде писатися? Буде писатися частина бітів оцеї вхідної шини. І е, пам'ятаєте, у нас, е, коли ми вивчали, як це воно називалося, part select, як, як вибрати частину бітів із шини. Це називалось part select. Е, Ми могли використовувати або константні індекси. Ну, от у нас була, наприклад, шина А, е, восьмирозрядна, і ми могли е, таким от чином вибрати з неї біти з номерами від другого до п'ятого, з індексами від другого до п'ятого. В такому випадку ми задаємо е, індекси, які е, обмежують оцей от діапазон константами. А є е, ще variable part select. В такому випадку ми можемо задавати, які біти Вибирати із шини за допомогою змінних. Всі пам'ятають Variable Part Select? Е, Спочатку вказується номер біта, з якого ми починаємо е, діставати оцю от шину, і потім е, пишеться плюс дві крапки і скільки біт необхідно взяти. Тобто, якщо K буде нуль, то оця от штука буде дорівнювати нулю. Тобто це буде еквівалентно такому запису. Це значить, що з оцієї от шини iData будуть взяті data width молодших бітів. Тобто починаємо вибирати з нульового біта і загалом беремо data width бітів. Якщо K буде дорівнювати одиничці, то ми вже будемо вибирати біти від data width. І все одно ми беремо data width бітів. Тобто в такому випадку ми беремо біт з номером data width, біт з номером data width плюс один, біт з номером data width плюс два і біт з номером два data width мінус один, виходить. Да? Ну так. Тобто за допомогою variable part select ми просто беремо із цієї шини, вибираємо необхідну нам частину бітів. І з допомогою блокуючого присвоювання присвоюємо це в певну комірку масива. Получається, що в нульовій комірці масива у нас буде лежати, будуть лежати, лежати молодші data width бітів цієї шини, в першій комірці наступні data width бітів цієї шини будуть лежати і так далі. А, от. І цей always блок буде спрацьовувати на будь-яку зміну вхідного сигналу. Цей always блок спрацьовує на будь-яку зміну вхідного сигналу і заново перезаписує цей масив. А наступний always блок спрацьовує на будь-яку зміну масива. Як тільки хоч один біт якоїсь комірки змінюється, цей always блок знову викликається, і на вихід видаються дані з тої комірки масиву, які, яка задається оцим от числом iSet. Давайте от по цьому коду, які питання. Це яскравий приклад, як можна цикл for застосовувати при синтезі. Я вам загалом раджу старатися писати параметризований код. Тому що, ну, це, ну, якби, це трохи складніше завдання, чим непараметризований код писати, і це буде збільшувати вашу кваліфікацію.
Ну, питання якісь по циклу for для синтезу? Поки нема. Ну, може, потім появляться. А, вот. Хорошо. Е, Ще я хочу сказати вам про один цикл, який я забув згадати. Це цикл foreach, і він є в System Verilog. Цикл foreach. В дві тисячі першому і дев'яносто п'ятому Verilog його нема, а в System Verilog він є. І цей цикл використовується для того, щоб перебрати всі елементи масиву. Ну, здається, в C-Sharp є цикл foreach, в Java, мабуть, є, я точно не пам'ятаю. Ну, тобто, в звичайних мовах програмування, високорівневих, цей цикл foreach зустрічається. Використовується для того, щоб перебрати всі елементи масива і компактно це записати. Можна це, звичайно, з допомогою цикла for робити, але цикл foreach, наприклад, сам визначає розмір масиву і сам визначає кількість ітерацій. І достатньо, <clears throat> і який в нього синтаксис. Як, наприклад, якщо у нас одновимірний масив D S T, бачите, у нас D S T одновимірний масив, п'ятиелементний, і кожен елемент масива D S T складається з тридцяти двох розрядів, і розряд має тип біт. Я нагадую, що це приклад System Verilog. У Verilog ми тип, типу біт не бачили, бо його там немає. Ну так, якщо коротко, то він відрізняється від типу rect тим, що немає значень Z і X. Він лише містить біт значення нуль і один. Це так, для загального розвитку. От. Тобто масив D S T у нас містить п'ять тридцяти двох розрядних елементів. І якщо ми хочемо пройтись по всім елементам масива D S T, ми пишемо foreach, в скобочках пишемо ім'я масиву, пишемо квадратні скобки і всередині квадратних скобок ставимо будь-який вираз, який буде задавати індекс масива. Ну, зручно писати якісь букви І, J, P, K, да, і так далі. Хоча ви можете написати там якусь абракадабру довгу, і вона буде задавати індекс вашого масива. І потім е, ви можете написати begin end.
Можна написати тут begin end, і між begin і end написати послідовність якихось операторів. І якщо ви в цій послідовності операторів захочете доступитись до елемента масива поточного, ви будете використовувати отакий синтаксис: ім'я масива і в квадратних скобочках J. А, а, Щас, як би це так? Трохи я вже подустав, як би це так його виразити а, коректно. А, на нульовій ітерації оця от штука буде дорівнювати D S T нуль. На першій ітерації ця штука буде дорівнювати D S T один і так далі. Тобто на нульовій ітерації D S T J буде вказувати на нульовий, на нульову комірку масива, на першій ітерації D S T один буде вказувати на першу комірку масива, на другій ітерації D S T два, D S T J буде вказувати на другу комірку масива. Вот так. Так, ну щось якось мені це не подобається. Якось не дуже логічно виходить. Те, що я сказав, я вже сам трохи його підзабув. Зараз почитаємо, що тут пише.
Ну, какой-то вот это странный чуть-чуть.
Возможно, оно просто йод перебирает. Я так думаю, что когда мы пишем D S T и в скобочках индекс, то автоматически, выбира... автоматически определяется размер массива, и йод начинает, и на, первой, на, на начальной итерации йод присваивается ноль, на каждой следующей итерации йод инкрементируется, и йод, и вот это вот йод не может быть больше, чем размер массива минус один. То есть йод меняется от нуля до размера массива минус один. В таком случае вот этот код имеет смысл. И в данном случае йод у нас используется для индексации массива S R C. Я сейчас еще на всякий пожарный открою э, стандарт на System Verilog и здесь еще поищем этот.